Всем привет! Сьогодні я проб'ю штрафний удар. Я поставлю тут камеру коло ворот, даже може. О, отако. А я одійду. Я, я відстань роблю хорошу. Головне, щоб по телефону не попав. Бо тоді да. Тоді буде погано. Нема. Оттуда ж Кріштіану Роналдо, ё-моё, бик. Я ж мене лавиш. Я тут. Ща буде, ну. Головне, в телефон не попав. Ух, ё-моё! Ребят, ви бачили, як я пробив? Я пробив в ворота аж. Тільки я з такою скоростю пробив, що як Молния Маквін, ё-моё. Я ще тільки по м'яч. Я пом'ячився. Я діждіть. Я все. Я ще проб'ю знову. Штрафний удар. Принцип бій проб'ю. А що я попаду по телефону, вибачте. Ух, ви мене бачите? Думаю, да. Ай-яй-яй, не попав. Ой-ой-ой. Ну що? Всім пока. Я хорошо ударив, але тільки воно <clears throat> не в ворота. Перший раз я ударив в ворота, а другий раз не в- хорошо ударив, але не в ворота. Всім пока-пока. Коли я буду йти додому, я зніму ще одне відео. Всім.